Продається сучасний будинок за хорошою ціною у мальовничому та спокійному місті Бурштин, що в Івано-Франківській області, який стане чудовим варіантом для постійного проживання. Це новобудова 2015 року, зведена з газобетону, що забезпечує тепло взимку та прохолоду влітку. Зовні дім оштукатурений та пофарбований, має надійний дах, перекритий металочерепицею, та якісні металопластикові вікна, які гарно зберігають тепло та захищають від сторонніх звуків. Загальна площа будинку становить 81 квадратний метр. Усередині виконаний сучасний євроремонт, акуратні рівні стіни, стильні покриття для підлоги, добре підібрана кольорова гама, яка створює відчуття затишку та простору. Планування будинку продумане. Три окремі кімнати дозволяють облаштувати комфортні спальні чи кабінет для роботи. Є простора кухня, яка стане центром родинних зустрічей, а також коридор, що зручно поєднує приміщення. Санвузол обладнаний якісною сантехнікою та сучасною плиткою, що не потребує жодних додаткових вкладень. Будинок підключений до всіх комунікацій: газ, електрика, вода, каналізація, септик. Опалення здійснюється газовим котлом, що дозволяє регулювати температуру та робить проживання максимально комфортним. Земельна ділянка становить 4 сотки. Вона доглянута, є подвір'я, яке можна облаштувати під власні потреби, зробити затишну зону відпочинку з альтанкою чи барбекю, посадити фруктові дерева або квіти, облаштувати дитячий майданчик. Будинок зведений відносно нещодавно, тож конструкції міцні та не потребують додаткових ремонтних чи оздоблювальних робіт. Власники вже вибралися, тож це житло, в яке можна одразу заїжджати і жити та насолоджуватися комфортом. Розташування також дуже вигідне. Бурштин – місто з розвиненою інфраструктурою, де є все необхідне для комфортного життя: магазини, школи, дитячі садки, аптеки, лікарня, ринок. Є зручне транспортне сполучення з Івано-Франківськом та Львовом, що робить місто ще привабливішим для постійного проживання чи навіть як інвестиційний варіант. Такий будинок у такому стані за ціною в 15 тисяч – це справді рідкісна знахідка на ринку нерухомості. Він поєднує сучасність, затишок і зручність, а головне – доступну вартість.